Тут зібралися люди, які протестують проти введення так званого закону про утилізацію. Тобто немає жодного утилізаційного пункту, а люди платять за це кошти. Так само є дуже багато питань по митниці: акцизи, збори, підняття цін на переобладнання, перша реєстрація, друга реєстрація.
З 1 вересня був введений в дію закон про утилізацію. Відповідно, з нового року заборона акциз на переобладнання автомобілів з вантажних на пасажирські. І це дуже багатьох людей позбавило, скажімо так, доходу. Бо багато, багато сімей, багато людей в цьому автобізнесі заробляли певні кошти. І тепер виходить, що люди без роботи, а закони настільки кабальні, що просто неможливо платити ті суми, тому що з одної машини біля 5 тисяч євро виходить, потрібно сплачувати на митницю. Люди стоять за прозорість, щоб було прозоро, тому що, наприклад, якщо термінали, митні термінали, воно все є у приватних руках, кошти надходять, ну, не по прозорих схемах, і люди хочуть відкритості, щоб було легко працювати з митницею.
Працівники Тернопільської митниці з відповідним листом звернулися до керівництва Міністерства доходів. Значить, в листі було чітко викладено всі вимоги, які були висловлені громадою. Значить, цей лист був зачитаний людям, які на даний час пікетують митницю. Вони погодилися з текстом цього листа. І я думаю, що керівництво Міндоходів звернеться і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, тому що ця ситуація, яка зараз відбувається, вона приводить до, будемо так казати, призупинки всієї діяльності зовнішньоекономічної. Тобто машини не заїжджають на термінали наші, не виїжджають, митне оформлення не відбувається. Тобто, чим раніше це відбудеться, тим скоріше митниця запрацює. Я хочу сказати, що це ситуація не тільки на Тернопільській митниці на сьогоднішній день, а й, наскільки мені відомо, на восьми митницях України.